Я просто це ненавиджу. Я не розумію, чому досі є інстамагазини, в яких в описі не вказана ціна. Я як маркетолог і як клієнт кажу, що це повний піздець. По-перше, коли клієнт зацікавився вашим товаром, він хоче знати його ціну. Привожу вам реальну ситуацію. Я собі шукала зеркало. Я знайшла сторінку, класні фото, зайшла в опис, ціни нема. Я така: окей, і я пішла дивитись ціну в іншого магазину, бо все, мене вже не зацікавило. Якщо немає ціни під постом, ви втрачаєте клієнта. Люди хочуть витрачати мінімум свого часу, роблячи максимальну користь. Якщо вони бачать таку сторінку, вірогідність того, що вони з неї вийдуть, дуже велика. Але ті сторінки, де от вони за одним кліком можуть отримати всю інформацію, вони будуть завжди триматись на плаву. Тому ви завжди повинні адаптовуватись під ринок, а не залишатись на тому ж рівні, якому були. Тому що оце от відсутність цін було популярно, ну, пару років назад, ну точно, що не в двадцять четвертому році, ну, вже в двадцять п'ятому. Тому беріть собі на замітку, пишіть ціни і давайте не зливайте клієнтів. Підписуйся, у мене все про маркетинг.